Всім привіт! Сьогодні дванадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Я себе на участок зайшов вечірком, сьома година вечора, і хочу вам показати дніпровський сувенір. Нагрузку на дніпровському сувенірі. Тут оце Мілана, тут ось попадається, а це все дніпровський сувенір. Отакі гроздочки. Така ось нагрузка. Набирає колір. Ось. Ось. Оце все дніпровський сувенір. І там, може, в кого він поганої роди, але в мене завжди було на ньому добре. Так, далі. Це тільки одна сторона. Ось він. Ось, ось. І оце остання грудочка на цій стороні. Зараз покажу другу сторону. Так, друга сторона. Ось. Так. Койде залишив по дві грудочки на пагін. Оце все дніпровський сувенір. Оце весь тут. Це вже у нас сенсація. Це між сенсацією дніпровський сувенір. Так, оце він тут і закінчується. Ну, така нагрузка на дніпровському сувенірі. Вже ж бачите, набирає колір, набирає розмір. Буде все добре. Куст гарний, вид гарний.